Цього Різдва, цього Нового року в Україні темно. Темно в домівках, темно на вулиці, темно від новин і від втоми. І все ж, без надії, сподіваюсь.
Бо навіть у найглибшій темряві ми не втратили основного – людяності.
І це про лікарів, які рятують у темряві.
Енергетиків, які повертають світло під час ворожих обстрілів.
Рятувальників, які розбирають завали.
Військових, які стоять там, де темрява найгустіша.
Волонтерів, які не питають, чому я, а кажуть, я тут.
Бо ми знаємо, наша сила у правді.
А правда народжується лише там, де є єдність.
Це Різдво не про святкові вогні.
Це Різдво про світло всередині.
Цей новий рік не про обіцянки.
Він про відповідальність і небайдужість кожного.
Про підтримку і взаємодопомогу.
Ми віримо в Збройні Сили України.
Ми віримо в наших людей.
І навіть коли надії здається замало, ми все одно сподіваємось. І Україна вистоїть, і світло обов'язково повернеться. З Різдвом Христовим!
З Новим роком, Україна!